Міністерство енергетики України запровадило нові уніфіковані графіки стабілізаційних відключень світла. Попри те, що система діє вже третю добу поспіль, далеко не всі українці розуміють, навіщо потрібні ці зміни і як тепер орієнтуватися у графіках знеструмлень. Економічна правда створила своєрідний мануал з нової системи. Докладніше далі. Ключова внесена зміна – поділ кожної черги на дві підгрупи. Тобто, якщо до цього існувало 6 черг, зараз їх вдвічі більше – 12. Для прикладу, якщо раніше споживач знаходився в третій черзі, то тепер він буде в черзі 3-1 або 3-2. Це зроблено для того, щоб одночасно вимикати якомога менше споживачів. Наприклад, якщо раніше споживання всієї черги сягало 400 МВт електроенергії, а дефіцит складав 200 МВт, енергетики вимушено вимикали усю чергу. Тепер же для цього достатньо буде вимкнення однієї підгрупи, а інша залишатиметься зі світлом. Крім того, для більш справедливого розподілу електрики між всіма споживачами, нові правила відключень відтепер офіційно розповсюджуються на всі регіони України та є обов'язковими для виконання. До цього вони мали більше рекомендаційний характер. Важливо розуміти, що нова система не збільшує і не зменшує обсяги наявної в енергосистемі електрики, а лише дозволяє більш рівномірно та справедливо розподіляти вже існуючі обсяги. Відсутність обмежень у перші дні впровадження нових графіків – просте співпадіння. Так, у вівторок, 17 грудня, ключовий вплив на безперебійне енергопостачання мало підвищення температури повітря та оперативна ліквідація наслідків останнього російського обстрілу нашої енергетики 13 грудня. За новими правилами на відновлення постачання електроенергії тепер офіційно відводиться не більше 30 хвилин. Раніше цей проміжок часу вимірювався годинами. Справа в тому, що відключення світла далеко не завжди відбувається дистанційно. Часто бригади електриків виїжджають на об'єкти і роблять це вручну. З об'єктивних причин вони можуть запізнитись. Саме для цього дається операційний люфт у 30 хвилин, який інколи може збільшити час без світла. Крім того, максимальна одноразова тривалість відключення світла відтепер не може перевищувати 6 годин, а між відключеннями світло гарантовано повинно бути мінімум 3,5 години. Але важливо розуміти, що це стосується саме тих ситуацій, коли в країні світло вимикають за графіками, а не у результаті аварій через негоду або ворожі обстріли. В інших випадках відсутність електроенергії триватиме доти, доки критичне пошкодження системи не буде ліквідовано. Нагадаємо, оперативна інформація про застосування стабілізаційних, аварійних або екстрених відключень регулярно оновлюється на офіційних сайтах Міненерго, Укренерго та місцевих обленерго вашого регіону.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.